Я всіх вітаю. Сьогодні у нас BMW X5. Ну, їх небагато, тут 4 машинки. Одна із них X5M. З неї і почнемо. Це у нас свіженький автомобіль 2022 року. Так, що у нас тут? BMW Laser. Всі це знають. Дивіться, нова машина. Дивіться, як в Німеччині побиті всі радіатори ці. А тут прям, я не знаю, у мене кулак залізе, дивіться, як дин-дин. <laughs> Дуже. Ну там вони, я бачу, решітку самі зробили. Уже інтеркулери всі позабиті. Ну, непоганий варіантик, ось такий ось. Дивіться, це от <laughs> в Німеччині X5M стоїть. Бідолага. Нікому не нужен. <laughs> Ай, на лисій резині. Да, лисяк вообще. 22-го року, ну це рідна. Це рідна гума, М-диски. Тормозні більш-менш. Ось так от. Кому не віриться. Так, що у нас тут по салончику, я вам протру, щоб вам лучше було видно. Ну що, біленький салон, грязний, не митий, видно, що не митий. Ну, виглядає непогано, так. Такі сидіння непогані. Блін, я забув вам тряпочку взяти. Так, ззаді що у нас? Ззаді теж 22 рік, Michelin Pilot Sport, 22 радіус. Непоганий такий варіантик. Да. Зеркала такі, як завжди у BMW. Ну, не видно, що... Ні, ну сколи є. А, їх підфарбували. Бачите, вже підфарбували. Якщо можна це назвати, підфарбували. На панорамі він у нас BMW X5M. З другого боку, ну, карбончик. Непогано, непогано, непогано. Так, дивимось. BMW X5M. 22 року, 70 тисяч пробігу, 625 кінських коней. <laughs> Так.
Ціна його 86 930 євро. Ого, ого. Ну так, добренько стоїть, так? Кінських коней, що так пристали до цього? Це моя фішка. Тепер буду завжди казати кінських коней. Так, маємо такий BMW X5 24-го року випуску. BMW LED фари у нас. Це взагалі новий-новий. А я так не подивився там. Так, секунду. Ну, вона. А об'єм не написано. Ну, ладно. Йдемо далі. Так. X5 24-го року випуску. Жалюзі закриті, бачите? Це у нас 3-літровий дизель 30D X5. Непогано виглядає. Що ми тут маємо? Маємо гума майже нова. 23-го року гума Continental, вже не Michelin, вже зекономили. Так, чорний він у нас в пилюці страшний. Стоїть тут, напевно, півроку. Так, сидіння, ну сидіння, блін, сидіння шкіряні дуже виглядають так непогано, з перфорацією. Кермо теж у нас шкіряне, ну, як завжди, нічого нового. Екранчик тут 22 рік відлічається, звісно. Дивіться, який у нас екран, блін. Щас я вам так. Бачите, здоровенний який. Вже, звісно. Так, гума у нас Continental теж 22-го радіусу. Вона нова машина, що тут дивитися? Так? Що тут можна дивитися? 24 рік, новий автомобіль. Так, йдемо далі. Тільки в пилюці, ото що. Та і все. Тут ні на що дивитися. Все чітко. Так, давайте ми. BMW X5 xDrive 30D. 280 кінських сил. 30 тисяч пробігу, 24 рік. Ну і все. За 77 770 євро. Тут теж дивіться з цього боку. Ні на що. Ну, непогано виглядає. Непогано, непогано, непогано. Ну, а так, якщо дивитися, то майже новий автомобіль. Так що йдемо далі. У нас є X5 Теж 24-го року. Цей у нас без люку. Цей у нас на панорамі. Такий колір, дуже гарнюлий колір, подобається мені. BMW LED фари у нас відрізняють. Ні, а вони одинакові, що тут, що тут. Ну тут він з правого боку, мені здається, набагато виглядає красивіше. Не знаю. Ну, бампера другі. Відрізняються бампера. Не знаю. Так, йдемо далі. Що у нас тут? А у нас камери немає, чи що? Чи що це? Це заглушка. Так, це немає камери, це заглушка. Це побідніше. Комплектація у нас, напевно. Так, по гумі у нас Ханкок стоїть. Так, зекономили, диски другі, поменше. Інші. 21 радіус, 23 рік автомобіль. Колір дуже гарний. Дуже гарний. Давайте я вам протру. Так, сидіння. Сидіння у нас затерті, грязні. Видно, що грязні сидіння. Ну, виглядає салончик дуже добре. На свої гроші. Так, ну що у нас тут? Гума, да. Так, 23-го року. Ну, ось так він виглядає. На X-Drive він у нас дуже непогано виглядає автомобіль. Так. Давайте ми подивимось, скільки він коштує. BMW X5 xDrive 30D. 285 кінських сил. Так, 24 рік, 34 500 пробігу за 77 140 євро. Так от. Непогано, непогано, непогано виглядає, так? Так, маємо ще один у нас. Це у нас 22-го року. Вони, я так розумію, це рестайлінг, напевно. Хто розуміє більше по X5, напишіть. А це у нас не це рестайлінг, я так розумію. Це не рестайлінг, це рестайлінг. Так. Маємо таку гуму. X5. Непогано виглядає. Так. Так. Що у нас тут ззаді? Ззаді, ззаді. Ззаді нова гума.
Це у нас, я так розумію, рестайлінг. Ну ви всі напишете, так? Що у нас тут все закрите? Ну, це дуже проста, я так розумію, версія. Тут нічого нема, стоять заглушки. Я так розумію, в X5M стоять там інтеркулери. Гальма. Ой, гальмам все. Приїхали. Гума процентів 70. А гальмів немає. XM, M-очні диски стоять у нас. Гальмів немає. Гальмів немає. Так, що у нас по сидінню? Сидіння шкіряні з перфорацією, шкіряне кермо. Тільки я не розумію, чому тут у нас приборка така стоїть. Так, ну так тут дивиться ні на що. В принципі, все одне і те ж. Гуму тільки поставили, бачите, наклеїчки стоять. Ну вона не нова. То коли знімали, намалювали. Ну такий він, не знаю. Давайте ми пройдемось. X5 X-Drive 40D 22 року, 93 пробігу, 340 кінських сил. Так. 65 390 євро коштує цей автомобіль. Ну, не знаю. Якийсь він. Якісь тут зазаряки такі здорові. А тут нема зазаряки. Це нормально. Я неправильно, невірно казав. Це у нас до рестайлінг, а це рестайлінг, я так розумію. Тому що це у нас четвертий рік, 24-й, це 22-й. Ми будемо закінчувати. Сьогодні були такі автомобілі X5. Всім гарного дня і чао.